Тримайтесь, хлопці, тримайтесь. Слушай, товариш генерал, да яка різниця, чия та точка? У нас замість там умовної 1000 кілометрів фронт стане 1200. Навіть якщо ми захопимо Курську АЕС, тут не буде ніякої стратегічної загрози. Все роблять саме для цієї мети. В той момент ми, в принципі, могли щось би запропонувати диктатору Путіну, і тепер, в принципі, пазл склався. Хлопці, та це ж вже було. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми максимально просто дамо оцінку тій ситуації, яка складається на фронті, і критично оцінимо ті операції, які зараз там проходять. Президент закликав всіх нас до єдності, тому ми, в принципі, намагалися нічого з цього приводу не казати. Але коли вже пресофіцер 110-ї бригади виходить і розповідає те, як воно є, що у нього нема ні боєприпасів, ні людей для того, щоб продовжувати виконувати завдання, і він не боїться це робити, тобто він про це каже репортерам, будучи в діючій армії, і ми ж всі розуміємо, що за такі висловлювання він з пресофіцера, і якщо вони не узгоджені, а я думаю, вони не узгоджені, він може з пресофіцера завтра в штурмовика перетворитися. От, тому якщо він не самоцензурується, то ми тим паче маємо казати правду і описувати ситуацію такою, якою вона є. Перш ніж ми почнемо, я прошу всіх небайдужих долучитись до збору на тепловізор, на цей багатостраждальний тепловізор. Там загальна сума була 217 тисяч, ми 170 солдати зібрали самі, там залишилось зібрати нам щось з вами лише 16 тисяч гривень. Тому прошу всіх долучитися, доскидатися і вже нарешті закрити цей збір. Я розумію, що воно зараз дуже важко йде, нас на тиктоці взагалі дивляться там мільйони людей, і все одно нам дуже важко оцей збір закрити. Тому я прошу, знаю, що на YouTube нас дивиться більш така спокійна, розважлива аудиторія, то прошу всіх долучитися до цього збору і вже нарешті закрити це питання. Більше того, закриття цього питання допоможе пацанам збити більше цілей, і це дасть вам більше спокою, особливо тим, хто живе у Києві. Що зараз відбувається на фронті? На фронті ми бачимо тактику тисячі мілких порізів. Росіяни її імплементують простим чином. Вони мають у місяць 30 тисяч людей, вони їх мобілізують. І всі ці 30 тисяч людей вони посилають на штурм наших позицій. Вони розуміють, що вони втратять цих людей, але і це є у них плановий розхід особового складу. Причому роблять вони це на максимально широкій ділянці фронту. Там, де у них більш перспективні участки, вони посилають більшу кількість людей, там, де менш перспективні участки, меншу кількість людей. Більше того, там, де вони бачать, наприклад, на півдні, вони бачать, що є загроза нашого наступу, може бути загроза нашого наступу, там вони тримають ешелоновану оборону в два ешелони. І вони постійно намагаються ділянки, де вони наступають, розширювати, максимально розширювати ці ділянки для наступу. Більше того, Вже не місяць, і не два, і не три, і не чотири. Ми знаходимося під вогневим впливом росіян. Тобто, коли вони шмаляють по нам набагато більше, ніж ми можемо наносити ураження по ним. Так, ми робимо це точніше, але все ж таки вогневий вплив на нас, він набагато більший. Колись я приймав участь в одній операції, от, Назар, до речі, привіт тобі, це, якщо він дивиться, він згадає, от, ми з Назаром разом ходили в одне місце, ми мали туди піти, бо там були наші люди, от, і ми заходили туди вдвох, і по нам двом, ну, шмальнули, напевно, разів 30, причому всім, чим є, шмаляли, дуже неточно. Ну, Назар, вибач, що я тебе взяв з собою, але треба було тоді туди заходити. От, і вони шмаляли просто всім, чим є. Це було дуже неточно, але ми пересувались. А якщо б стояли на місці, рано чи пізно вони в нас би влучили. І таким чином наші сили оборони, бо в них влучають, бо по ним постійно наносять вогневе ураження. Таким чином ми втрачаємо найбільш підготовлених, мотивованих бійців, і, відповідно, поповнення приходить вже не таке підготовлене, і загальний рівень сил оборони, він знижується. І що ми в такій ситуації робимо, коли нас тиснуть по всій ділянці фронту, і у нас і так нема сил, щоб утримувати таку широку ділянку фронту? Правильно, ми ще її розширюємо. Дуже прикольний і адекватний хід. Дуже прикольна і адекватна відповідь. І от коли фронт не треба розширювати, ми його розширили і проводимо Курську операцію. Більше того, Курська операція багато в чому виходить через те, що якраз у росіян є стратегія. Їхня стратегія полягає в постійному тиску. Для того, щоб підтримувати цю стратегію, вони зняли з Курського напряму певну кількість своїх бойових підрозділів і перекинули їх під Вовчанськ, де вони продовжують виконувати штурмові дії. І по всій інформації, яка є з Вовчанську, яка надходить з Вовчанську, жодним чином ці дії не применшились, тобто вони продовжуються. Таким чином був оголена певна ділянка фронту, куди дуже швидко вірвались наші мобільні бронегрупи по всіх стандартах, які в принципі мають бути в НАТО, які отут описані. Вони ворвались на цю ділянку фронту і, використовуючи відсутність, заглушивши зв'язок, це дуже важливо, і використовуючи повну відсутність координації у росіян, ми проводимо там блискавичну наступальну операцію, беручи купу полонених там і так далі. У росіян там дійсно повністю відсутна координація, адже оборону там у них тримають прикордонники, тримають підрозділи спецназу, тримають лінійні підрозділи, так само там тримають підрозділи якоїсь міліції, поліції і так далі. У всіх цих підрозділів різне командування, тому у них немає єдиного якогось задуму, який вони можуть на цій ділянці якось реалізувати. Тому тактично ми їх повністю переграємо, але плюс ми досягли тактичної раптовості. Але є одне велике але. Є тактичний рівень, а є стратегічний рівень. І якщо подивитися на цю операцію стратегічно, вона не має жодної військової мети. Тобто жоден аналітик, так і я перечитав там всю аналітику, яка є, як західну, так і російську навіть.
Жоден аналітик не вбачає тут жодної військової мети. Тобто, яка кінцева військова мета може бути цієї операції? Ніхто не знає. Взагалі нам треба розуміти, що таке мета. Мета будь-якої військової кампанії – це знищення противника, тобто фізичне знищення, ну або знищення війська так, щоб воно втратило боєздатність. Оце є мета будь-якої кампанії. Я відкрию, можливо, багато для кого таємницю, але мета війни не території. Мета війни саме знищення противника. І путінська армія саме працює над тим, щоб знищити наші збройні сили. Коли ми вриваємось в Курську область на незахищену територію і робимо оці маневрені охоплення, скажімо так, да, ми беремо полонених, так, це все там присутнє, але ми жодним чином не знищуємо противника, і більше того, ми розтягуємо свій фронт. Чому Путін зараз не вторгнеться на Київ? Ну, я колись дискутував щодо цього питання з одним там альфовцем, він впевнено, це, до речі, було в одному підвалі, в одному дуже прикольному місці. От, і він впевнено казав, що типу, та ні, ну, скоріше за все, у Путіна нема просто резервів. І от я з ним не погоджуюсь, як і не погоджуюсь з усіма, хто каже, що Путін не наступає на Київ через те, що у нього нема резервів. Все, що робить зараз армія, загарбницька армія Путіна, це вона проводить операцію по знищенню наших збройних сил. І вони все, все роблять саме для цієї мети, для досягнення цієї мети. Я йду назад, скажімо так, відкриваю підручники, що пише підручник. Мета будь-якої військової операції, якою би вона не була, якщо це військова операція, а не спеціальна якась операція, от, то це саме знищення противника. Не треба плутати. Путін не просто так об'явив, коли він почав спеціальну військову операцію. Тобто він думав танковими колонами зайти на Київ, поміняти політичне керівництво і захопити собі всю Україну. Оце була спеціальна військова операція. А коли ти проводиш загальну військову операцію, тобто війну, загальну військову операцію, твоя мета – розгромити противника. І якщо у тебе десь будуть якісь прориви, які не, скажімо так, не загрожують стратегічно твоєму угрупуванню, то ти, в принципі, будеш їх купувати, виходячи з військової логіки. А військова логіка купування цих проривів, вона, типу, максимально проста. Ти відходиш до того місця, ну, тобто ти поступово починаєш відходити до того місця, де ти зможеш налагодити оборону, і стягуєш резерви. Ти не перекидуєш з інших місць резерви. Якщо тут немає якоїсь стратегічної загрози, а в цьому прориві Збройних сил України нема для Путіна стратегічної загрози. Навіть якщо ми захопимо Курську АЕС, тут не буде ніякої стратегічної загрози. Тому вони будуть просто, путінські війська будуть відкотуватись, відкотуватись, відкотуватись на Накопичувати резерви, тобто не знімати їх з фронту, а десь когось мобілізувати, десь брати якісь тилові частини, десь брати щось з резервів і таким чином тут ліпити якесь угрупування, яке потім вони будуть снабжати, яке потім вони будуть забезпечувати, яке потім вони будуть підтримувати. І у них для цього є ресурси. І через якийсь певний час це угрупування стане дієздатним, боєздатним. Якщо буде необхідність, вони посилять мобілізаційні заходи і доберуть необхідну кількість, а їм необхідно буде на цьому участку десь там 50-60 тисяч осіб, вони їх доберуть, і ми отримаємо з вами ще один фронт. Тобто у нас замість там умовної 1000 кілометрів фронт стане 1200. І чи є у нас чим забезпечувати ті підрозділи, які зараз там працюють, чи є у нас для цього люди, ресурси там і так далі, у мене велике питання. Путін не наступає на Київ зараз, бо це буде ну, глупість, це буде бездарна і глупа спроба. Якщо він піде на Київ, він просто мобілізує наше населення. Тобто наша влада побачить, що війна не закінчилась. Більшість населення, яке зараз відпочиває по ресторанам в Києві, побачить, що війна поруч, і що нам всім треба щось робити, і якось цю ситуацію вирішувати, от, і давати якусь відсіч. Йому це не потрібно, його влаштовує та ситуація, яка є зараз і є на поточний момент. Його зараз задача знищити, максимально знищити наші Збройні сили. Чим він, в принципі, і займається, і проводячи Курську операцію, ми максимально розширюємо фронт і максимально даємо змогу російській армії продовжувати реалізовувати тактику тисячі мілких порізів. Для того, щоб подібні операції були успішними, вони мають мати якусь стратегічну мету. І стратегічна мета не полягає в продовженні таких проривів. Ну, як ми побачили, там прорив на Белгородському напрямі, де ми уткнулись в морську піхоту і сталося так, як сталося. Тобто там, де ми утикаємося в дуже серйозний супротив, ну, ми будемо нести втрати, і це просто, просто витрати дуже цінного на поточний момент ресурсу, який нам дуже потрібен. Якби я проводив подібну операцію, ну, я б нічого не видумував, я відкрив би підручник і подивився, що там написано в підручниках. А в підручниках написано, що коли вас атакує противник і ви хочете провести якусь контрдію, проводьте фланговий удар. Ну, типу, це дуже зрозуміло і дуже просто. Я провів би фланговий удар. Або на Покровському напрямі, де ми бачимо вже у нас намічається котел в бік Селідова, там іде оточення, може відбутися оточення наших військ, або на Торецькому напряму. Я б зрізав би оці клешні росіян, бо коли росіяни наступають, це є розтягнуті походні порядки, вони не встигають там окопатися, вони не встигають там закріпитися і так далі. І от такі 5-7 мобільних бригад, які ми зараз застосовуємо на Курщині, да, ми знімаємо про це багато відео, це дуже круто, але, типу, це не має ніякого стратегічного наслідку. Отут би нам дуже, дуже згодились би. Ми б нищили б росіян і нищили б їхні боєздатні угруповання.
Але що парадоксально, я зовсім не впевнений, що на цих ділянках фронту у нас би вийшли б такі маневрені операції. Через те, що Донецька ділянка фронту, як і багато інших, вони керуються генералами старої закалки, яким не дуже не впадло, скажімо так, дзвонити командиру ротному і питати, а ота точка на карті ще наша, а чого вона не наша? Я вже розповідав про те, як командувач АТУ підіймає Мавік, Мавік літає над переднім краєм, і він каже, хай солдат мені вийде і помахає з тої точки, чи це наша точка на поточний момент, чи не наша, бо я не вірю вашим доповідям. Ну це не серйозно, це не рівень керування. Тобто ці люди, вони не є адептами стратегії НАТО, адептами стандартів НАТО. А отут, на цьому вузькій ділянці фронту, ми змогли знайти 5-7 командирів, які саме вірять в стандарти НАТО і які застосовують ці стандарти НАТО на практиці, і їм ніхто не заважає ці стандарти НАТО застосовувати і імплементувати. Тому там у нас є успіх. Чому не масштабувати стандарти НАТО на всю армію? Ну, мені здається, це всім має бути зрозуміло. Неможливо в воюючій країні прямо на поточний момент провести таку реформу. Бо для такої реформи, перш за все, потрібне грошове забезпечення армії, нормальне грошове забезпечення, зрозумілі сроки мобілізації, я це буду постійно повторювати, і престиж служби в армії. А поки у нас в армії служать по принципу, ага, тебе поймали в бусик, то ти будеш служити, тебе не впоймали, то ти красавчик. Ну, у нас і буде оте, що ми бачимо зараз, коли ротний командир доповідає генералу, коли жоден ротний командир не може сказати, слушай, товариш генерал, да яка різниця, чия та точка? Відкрий підручник, почитай, у нас тут прорив справа, зліва, ми маємо відкочуватись. А коли ротний командир трясеться, бо знає, що якщо він щось зараз не так скаже, до нього будуть репресії, каже, так точно ми будемо триматись, і кричить солдатикам, тримайтесь, хлопці, тримайтесь. І наслідок оцього тримання ми бачимо на карті, коли росіяни продовжують прориватись, і ця 47-ма бригада, яка героїчно зараз працює на Покровську, ну їм дуже важко самим всю цю історію купувати. Ну дуже важко. От, прямо максимально важко. Але ну, маємо те, що маємо. Ми провели операцію так, як заважали це за потрібне. Ми проводимо війну так, як вважаємо це за потрібне. І оця операція на Курському напрямі, вона точно має під собою лише одну політичну мету. Я відразу вбачав в цій операції суто політичний підтекст, і всі мої джерела мені казали про суто політичний підтекст, але я нічого не казав, тим паче, знову ж таки, президент всіх нас призивав до єдності, ну або до мовчання, скажімо так. Політична мета цієї операції цілком очевидна – це тиск на Путіна. Тим паче, сьогодні з'явилася стаття в The Washington Post, в якій описано про те, що планувались певні перемовини там на кінець серпня, і тепер між Україною і Росією. І тепер, в принципі, пазл склався. Тепер зрозуміло, що ми вторглись, ну, Скажімо так, дуже багато факторів вказують на те, звичайно, може бути 1% того, що я помиляюся, але все ж таки думаю, що не помиляюся. Ми вторглись на Курщину для того, щоб підняти, скажімо так, планку цих перемовин і покращити наші перемовні позиції. Ну, я тут можу сказати тільки одне. Хлопці, це ж вже було. Тобто ми вже так робили, ми вже знищували російську армію на Харківщині, і в той момент Путін замість того, ну ми нічого, от в той момент ми, в принципі, могли щось би запропонувати диктатору Путіну, і, можливо, він би на щось згодився. Ну, скоріше, я схиляюсь до версії генерала Мілі, що після Херсону Путін би згодився. Але ми чомусь ніяк не відреагували і думали там перемагати. Ну, або я не маю факторів того, що фактів про те, що ми якось там намагалися якісь перемовини вести. І тоді ж ми вже бачили, як Путін в критичній ситуації приймає важкі рішення, але він їх приймає. Складається критична ситуація, він приймає рішення про мобілізацію. Все дуже просто. Так само і в цій ситуації. Якщо він побачить, що ситуація для нього буде розвиватися критично, він буде приймати критичне рішення там, про посилення мобілізаційних заходів там, і так далі. Це перша подія. Друга подія. По всьому шляху політичному Путіна ми можемо побачити, що це політик в першу чергу. Кровавий так, диктатор так, але це політик, який не буде обострять, скажімо так, там, де це не потрібно, якщо ситуація не буде цього вимагати. Якби він отримав дуже непогано, отримав би по зубах на Покровському напрямі, ну йому просто довелось би йти на якісь поступки. Бо якби йому його генерали б доповіли, що у нас все, у нас вже нема наступального потенціалу, і нам треба або проводити додаткову мобілізацію, або відмовитись від Покровська. Я думаю, він би скоріше відмовився від Покровська. Тепер така дилема навіть не стоїть. До нього не прийде генерал і не скаже, ну нам треба або відмовитись від Курщини, або провести додаткову мобілізацію. Тепер питання буде стояти так: нам треба провести додаткову мобілізацію, щоб повернути Курщину, а окупація Покровська, там просто все у нас іде по плану. Десь отака буде дилема. Тому я вважаю, що отаке підняття ставок, отакий ва-банк, який ми зробили в цій ситуації, буде дуже дорого нам коштувати. Отже, переходячи до висновків, можна впевнено сказати, що війною мають керувати військові, а не політики. І військові мають бути максимально вільні в прийнятті рішень. І ми це зараз бачимо на Курщині, де вільні від тиску командири самостійно приймають рішення в межах норм і статутів НАТО, і ми маємо блискавичну наступальну операцію. Не треба нашу свободу пакувати в бусики ТЦК. Отакі запаковані мобілізовані, які зараз знаходяться на фронті, вони нічого не дають. Ми в наслідку маємо Покровський напрям, де ця 47-ма бригада бігає по всьому фронту, намагаючись хоч бодай якось Ну, разом з 59-ю, бодай якось зупинити росіян. І, на жаль, у них виходить, поки виходить не дуже. Ми є вільна нація, яка показує, що буде вільною, яка показує, що може чинити опір. Нам потрібна спокійна реформа армії, коли в армії будуть по всій вертикалі інтегровані стандарти НАТО. І з такою армією ми обов'язково переможемо.